пункт А дотичив індивідуальних депутатів, А ми говоримо про політичні партії, з яких джерел отримують e, гроші політичні партії, із членських внесень. Дарування, спадщина. Заповіти, а також прибутки із майна партії, і, і так правдимові складки, і те всі так правду кажучи, є, внески і ці дарші, це так формально, бо ніхто partії, фактично не дає таких коштів на діяльність політичних партій. Політичні партії живуть на за рахунок третього пункту дотації субвенцій з державного бюджету, які дуже чітко визначені законодавством.

Досить Засальні обмежено можуть бути використати Партія може, використані. Використані. Банку, партія може лише розміщувати свої кошти, кошти на банківських скарбо. рахунках, або Лежить ж отримувати скарбо. прибутки так, із наприклад, державних наприклад, облігацій. Іноді ми мали такі суперечки. Пошеп, якщо партія має великий будинок і він не потрібний їй, то чи може вона орендувати приміщення і, наприклад, отримувати прибутки від цього будинку? Не можна була відповідь законодавства. Будь ласка, призначайте ці гроші на доброчинні цілі чи на іншу якусь мету, але не можете отримувати прибутки by... від цього. В центрі by... міста з'явилися такі, хто хотів би отримувати великі прибутки żeby... від оренди приміщень. Це була б прихована форма фінансування політичної партії. Якщо не можна на цьому заробити, то будь ласка, купуйте державні облігації, або, наприклад, розміщуйте свої кошти. Dokładnie w, w funduszach inwestycyjnych. E, ale w banku, a nie w inwestycyjnych a, fundach. Prowadzi działalność gospodarczą N Проводити не здійснювати економічну діяльність, але розміщувати кошти. No, і банку. Mm -hmm. тепер переходимо до наступного пункту. Період фонду ж ви виборчої кампанії до Сейму і сенату. партії формують виборчі фонди, які формуються із внесків самої партії, індивідуальних внесків громадян. А верхня межа тут дуже чітко визначена, це 15 мінімальних зарплат. Наприклад, а, ну, інша межа може, може бути, бути визначена лише тоді, коли роки, якогось року відбуваються не одні, а більше виборів. виборів тоді це 25 польщі, мінімальних зарплат. Так, Як я сказав, мінімальна зарплатня в польщі це 1600 рази. злотих, тобто 15 разів, скажімо, 1600 так, злотих. Кілька наші тисячі тут декілька кілька десятків тисяч злотих приходить від цього, не більше. На no, і зараз кончиться кампанія виборч, і те це важне закінчується виборча кампанія важливо, що всі гроші у ць цьому фонďі мусять e e лежати na na rachunku, rachunku, tam, prawda, на одному рахунку, бо це дуже важливо з точки зору та бухгалтерського обліку, бо не може бути якихось прихованих коштів. Це мусить бути на одному рахунку кандидатів до парламент, і якщо ці кандидати пройдуть у парламент, то вона вже отримує основну дотацію того в залежності. Ці від того, скільки постій, чи депутатів чи сенаторів до прийшло до чи парламенту, парламенту чи до сенатору, чи до Європарламенту. Із тегова ще живе цього фактично на за цей рахунок живуть партії. Функціонують політичні партії. Треба додати, що депутати і сенатори, крім цього, також внутрішньо зобов'язані з постановами своїх партій до того, щоб частину своєї зарплати як депутати і сенатори призначали на парламентський клуб Філіф Польса є Ożywiona dyskusja, prawda czy w tym w Polsce gorące dyskusje czy na przykład e, w wypłaty na pewnego kandydata w związku z walenską katastrofą były finansowane z dochodów partii czy z czy z, ze Posłów, tak? z dochodów partii, czy z rządowego e, drżav budżetu e, Niestety nie mam tutaj y, kwoty, która, którą dostają, na Żal, ale ja mogę tutaj nie mają dokładnej sumy, jaką otrzymują. od każdego yy... głosu. Депутати, але від кожного голосу який повіданий партії, партія отримує в загальнопольських виборах 80 грошів, а в Європарламенті 60 грошів. E, тобто тут мільйони голосів, тобто виходять величезні дотації. При чим партія достає, вишли до парламент і не лише ті, які прийшли в парламент, бо в Польщі обов'язковий п'ятивідсотковий бар'єр проходження до парламенту. Лише ті партії, які Jak перетнули п'ятивідсотковий бар'єр, тільки та партія отримує дотацію і проходить до парламенту. Якщо партія не перетнула бар'єр, то не проходить. Це не стосується виборів одномандатних. 3%, to już A, też dostaje Ale teraz z te za, te, te za nowym zakonodawstwem, jak zgnieła, się partia perytnęła no w 3% barier, to ona już otrzymuje tę subwencję, więcej, aby ona, ona przeżyła nas, jakoś funkcjonowała w period pomiędzy co wyborami, żeby mogła brać udział w są następnych są wyborach. W Zaraz u nas jest około partii w, tak. w mężach 5% wyborach, na ostatnich wyborach. 3 partie, które ledwo, ledwo tam przeszły przez próg wyborczy. в останніх виборах це було три партії, які ледве ледве перетнули виборчий бар'єр. Одна мала 10%, а, друга 6%, відсотків, третя очевидно, ще теж невеликій відсотки. Тобто ну, може партія, статися може так, може що партія може, може мати в якийсь період важку ситуацію. Не отримає 5%, відсотків, але отримає 3%. відсотки, і тому варто, щоб вона далі існувала, щоб вона далі могла функціонувати. Бо в наступних виборах може отримати більше голосів. бо ж багато людей на неї проголосувало. Не можна ігнорувати цих виборців і цих голосів. Загальна сума вплазагальна сума внесків в одного року від однієї людини, бо тут ми говоримо про індивідуальні також внески. Загальна сума внесків від фізичної особи, бо юридичні особи не можуть фінансувати виборчої кампанії наприклад, фабрики, підприємства чи Товариства не можуть фінансувати виборчі кампанії, лише індивідуальні особи. Жодні економічні суб'єкти не можуть фінансувати виборчі кампанії. Не так як uh, в Сполучених Штатах, так як uh, Верховний суд в Сполучених Штатах визнав, що, що економічні суб'єкти можуть фінансувати виборчу <coughs> кампанію. Ніхто <coughs> ж. І деякі Вважаю, вважають, що в сполучених штатах будуть відбуватися небезпечні дуже небезпечні явища тим, в зв'язку з тим, що великі спілки торговельного права будуть мати вплив на політику. Тож кожного року спільно із тими виплатами на виборчий фонд людина може дати 15 своїх мінімальних зарплат на виборчу кампанію. Не допускається, а тут я можу визнати одну помилку, яку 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 я допустився у інтерв'ю. бо В два році відбулась. Це певна зміна. дві тисячі дев'ятого року відбулася зміна і тут я не врахував цієї зміни у польщі неможливо фінансувати політичні партії побачили, але... чузо... іноземцями іноземці не мають права фінансувати виборчі кампанії якщо навіть вони проживають у польщі вони можуть брати участь у виборах наприклад в до органів самоврядування іноземців якщо вони є членами європейського Союзу і належать до інших держав, але не можуть фінансувати політичних партій. Але це заказ фінансування ця заборона фінансування політичних партій стосується також тих ja, поляків, помилка, границą, року, партії, поляки, які, які проживають за кордоном. І на в цьому полягає помилка, бо до дві тисячі дев'ятого року поляки, які проживають за кордоном, могли фінансувати політичні партії трудно контролювати вплати. Виявилося, що дуже важко контролювати ці закордонні внески, тому на користь партії тепер. Можуть передавати тільки ті поляки, які проживають на цей момент у Польщі. Ну, no і tutaj do I тут ми переходимо до контролю. В цілому кажучи, отак виглядає вся ця система, переходимо до контролю. Każda partia Każda musi partia złożyć sprawę nie tylko po wyborach, ale także w sądzie. Do Państwowej, Państwowej Komisji Wyborczej, która jest partią niezależną od i, I Państwowa Komisja Wyborcza, wyborcza przedstawiła sprawozdanie. To zwiet. sprawozdanie jest w biuletynie informacji publicznej nie biuletynie tego tematu, no razie, ja, ja nie chcę rozmawiać o tym, ale pójdziemy w taki moment, każdy może zazernuty tutaj. E, Powinienem jeszcze powiedzieć, ja że partia w okresie skazate, wyborów może w kredyt, wyborów wyborów może wziąć kredyt u banku. Na na kampanię wyborczą. ten kredyt, potem ten kredyt odda odda Z pieniędzy, które z groszy, zdobędzie, prawda z tych dotacji. Z dotacji posłów do parlamentu. В кажемо чаі все будь-якому році з все, що пов'язане із фінансуванням партії, становить так звану публічну інформацію, тобто кожен може вимагати доступу до неї. No, і та, I o, o, державна виборча комісія із 9 суддів, які вибирають терміну роботи, доки вони працюють з суддями, то доти можуть і бути членами виборчої комісії, навіть до 80 років вони можуть працювати, доки вони є. Апеляції, на яких можна подавати у верховний суд, і тут дехто звинувачує, що це дивна конструкція в цьому органі сидять судді Верховного суду, за який час їхні колеги будуть контролювати рішення, але поки що конституційним цієї справи не направлялося до конституційного трибуналу. І є, як є, така ситуація триває від 1989 року. Постійно та ж сама виборча комісія зберігається. Jeśli partia Якщо партія злочить жлето справоздання, то панська комісія виборча неправильний звіт то тоді виборча комісія відхиляє відхилення звіт. звіту призводить jest, до того, що накладається санкція, не передаються дотації. Чи ніж можна подати апеляцію до верховного суду. А коли верховний суд скаже так, виборча комісія правильно прийняла рішення, то тоді кінець вони не отримують грошей з бюджету. І, наприклад, одна з партій польська народне no, об'єднання кілька років тому неправильно підрахували не свої zwrotu, дотації, да? і їм не, і не було видано дотацію. Вони не отримали грошей, і були дуже серйозні внутрішні проблеми у партії. Зданих залата два тисячі десять із даних за 2010-2012 рік останні за останній період щодо джерел фінансування політичних партій, а спрощено будемо вважати, що фінансування політики, бо політичне життя це все таки у e, цілому ramach, e, відбувається у рамках політичних партій. Із тих даних впливає однозначно основне джерело надходжень це публічні кошти, тобто ті, які у вигляді надходять субвенції і дотації. і дехто твердить, що таким чином політичне no, життя у Польщі Дехто каже, що воно забетоноване. Ті партії, які перебувають a, у парламенті, spokojne, вони отримують доходи. Вони спокійно живуть, але важко пробитися іншим малим, новим партіям у цей істеб. Але Чаба сказати, що, Треба сказати, що правда, це частково правда, бо, наприклад, під час останніх виборів партія, до парламенту увійшла партія, яка раніше не мала ніяких дотацій. Це був рух палікота, який грунтуючись на приватних коштах, переважно коштах лідера партії небідної людини. Все таки ця партія до парламенту, здобуваючи 10% голосів. Тепер в опитуваннях ця партія має. 2 я думаю, що якби вони якщо вони самостійно через два роки виступлять у виборах, то мабуть не увійдуть до парламенту, але два роки тому вони увійшли до парламенту, і це такі головні пункти, які я хотів порушити у розмові із вами, і хочу подякувати. Секретажові панської комісії виборчої. Секретарю виборчої державної виборчої комісії Казіміжу Чапліцю зі статті, якої я скористався, і тут ви бачили аналіз правових норм і конкретних законів чи постанов Ради Європи, чи постанов положень нашої Конституції. Дякую вам за увагу, to.